Підписуйся!
Привіт-привіт! Давно не бачила контенту українського в Sims FreePlay. Давно не бачила активного контенту по Sims FreePlay. Грала, коли була ще дуже малою. Зараз мені 24. Будь ласка, не засуджуйте мене, але мені так захотілося повернутися до свого хобі. І я так хочу це демонструвати в YouTube. Що ви мені тепер зробите? Сьогодні ми з вами будемо робити обзорчик на новий риночок. Чесно, я навіть не розумію, що це, що ми будемо тут робити, але мені дуже цікаво. Сьогодні у нас є ось такий персонаж. Дівчонка із Кореї. Так, насправді, в мене є тут, господі, куди тикать? <laughs> У мене є тут дуже класний і улюблений персонаж, це ось ця от Зімбаба зелена. І я хочу, щоб вона сьогодні допомагала нам з вами дивитись нове оновлення. Я не знаю, що це. Та ми сьогодні з вами купимо участочки. Можливо, це буде класний ринок, де можна буде працювати. Можливо, це буде нова точка для виконання класних завдань. Не знаю. Але давайте з вами трошки подивимось, трошки пограємо. Думаю, якщо вам це цікаво, насправді, я буду дуже-дуже рада. Так, дивіться, я знаю, що ми повинні... Дивіться! Вау! Ось так. Хочу кавун, так. Вау, а я не знаю, чи є сенс прям ось так робити, як я роблю, тому що мені, можливо, це дуже неправильно. Бачите, як я неправильно використовую ділянки. <gasps> Що таке, блядь? <laughs> Це що таке? Я вибачаюсь. Піздець. Окей. У нас є склад, і ми можемо його покращити. Дивіться, у мене є гроші. Я можу собі це дозволити. Якщо у вас нема грошей, не дозволяйте собі. Таких построєчок, знаєте, хочу створювати персонажів, хочу створити свого персонажа. Я обожнюю це. Що я роблю? А нахуя? <laughs> Піздець. Склад, а нахуя нам стільки його робити? Дивіться, вона хоче у нас капусточку. А у нас, дивіться, як гадаєте, ми робимо це окей чи ні? Ага, дивіться, у нас є тут продаж. Так, давайте подивимося це більш детальніше. Я хочу зробити ось таку фотку. От, смотрите, манюнька, Зімбабка працює. Дивіться, у нас є ринок, і ми можемо тут виконувати замовлення. Угу, окей. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. У нас є ось така точка. У нас немає персонажів, які можуть працювати з цим, так? А давайте ми Зімбабку покличемо до нас, тому що вона зробила нам бургери. Може обирати фрукти. Дивіться, вона може обирати фрукти, але ми можемо Дивіться, буду купляти за гроші, тому що в мене є можливість. Так, це читерство, це не цікаво, але мені похуй. Ну, сподіваюся, вам також. Так, дивіться, у нас є склад. На складі є 4 бургери, ми можемо їх продати, можемо залишити. Я не подивилась навіть летсплей на цю тему, я просто зайшла ось так і захотіла це зняти. Але похуй, дивіться, у нас є, я знаю, що є нове місто в оновленні, але в мене воно недоступно. Тобто там точно потрібно робити якісь штуки, які не дають право нам його побудувати. Дивіться, бачите, ось ці ось штуки. Можливо, це інтер'єр, так? Тобто, типу, це не достройка, але я приймаю за те, що по факту ми тут не можемо нічого нормального робити. Я зараз їм допоможу. По факту просто це робота для того, щоб... Я не знаю навіть для чого. Я не розумію, дивіться, ми повинні реально сімам продавати, тобто це не робить ця бабуська. Чи вона може продавати це, тому що у нас є цей товар, там, склад і так далі. Окей. Але сам факт ми з вами вже зрозуміли. Я навіть сюди додам інтро, чесно, все як я не знаю скільки років тому. Боже, чим я займаюся? Але я показала основне, ознайомила вас з собою. Можливо, ми з вами бачимось на останній раз. Я моя Зімбаба, бля. Де Зімба? Ой, моя дівчонка. Я думаю, що ми створимо її подружку йобнуту. Вот, з трошки з нашим ім'ям, то это, блядь, какой-то Геркулес в стилі Іван Гога. Іван Гая. Хуй з ним. Давайте відправимось додому, покажу вам дом Зімбабки. Кличемо Зімбабу. Подивіться на наш будиночок. Мені він дуже подобається. От просто лю-лю-лю. І стиль. Боже, я б навіть насправді неї і грала б. Знаєте, зі своєю історією, тому що я просто закохана в неї, чесно. Вона така класна. Дивіться, ось такий будиночок Зімбабки. Будинок великий, але родина дуже маленька. Я б насправді їй допомогла б це розвинути, але це не в моїх трошки інтересах. А я би створила схожого персонажа на Зімбабку і перейменувала б ту персону. Вау! Просто подивіться, який будинок. Коротше, друзі, ми закінчуємо з вами наш базар з Зімбабве. Якщо вам сподобалось, будемо з вами проходити новий огляд на якісь построєчки, щоб здобути нове місто. Будемо з вами проходити нове завдання через Сімтаун. Сподіваюсь, що це буде цікаво. А насправді, кажу, знімаю це для себе. Можливо, навіть хтось це побачить і захопиться. Всіх очікую, всім буду вдячна. Але я настільки зараз рада, що я записала оцю хуйню. Всім па-па, друзі, дивіться на цю хуйню і очікую вас на нових оглядах і построечках, і челенджах. Такое замутим с вами, просто пати. Всім чао, bye!